За доказовою базою контррозвідки та слідчих Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна заочно отримала ще одна колаборантка, яка працювала на рашистів на тимчасово окупованій території Херсонської області. Йдеться про 27-річну уродженку села Дмитрівка Каховського району, яку окупанти призначили заступницею міністра молодіжної політики.
У складі псевдоміністерства колаборантка проводила агітаційні кампанії РФ для молоді, щоб створити міцний прошарок однодумців. Зрадниця ввійшла до кола впливових осіб, що реалізовували інформполітику Кремля на тимчасово захопленій частині території України. Вона забезпечувала участь молоді у формуванні і реалізації молодіжної політики РФ, організовувала заходи з виховання патріотизму, історичних, національних та інших традицій країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це за колабораційну діяльність.
Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.